Так, ще із корисних гаджетів, які зараз дуже в нагоді. Ось така у мене дуєчка, китайчик. Ось техасовський акум, але це типа а-ля Макіта. Звісно, що це не Макіта. На всос, на висос. Нажимаємо, виключаємо так само. Навіщо мені ця дуйка? У мене є велика дуйка для відбору рамок. Ця дуйка маленька, зараз покажу. Зараз, коли нам треба швидко працювати, треба забирати швиденько зайве з вуликів. Ось так. Тобто, бачите, залишається якась частина бджоли. Отак. Оп-оп-оп. Все. Там, що одна-дві бджілки залишилось, так пальцем зробили. Все чисто. Все, можна далі закривати. Дуже-дуже зручно, хороша штука. Раджу, вона недорога. Я щось брав її гривень за 350, за 400, щось таке. Ну, звісно, без акума. Оце так, дуже лайкос.